Так, Ірусь, дуже рада, що туфлі тобі підійшли, бо вони мені справді тисли. Носи на здоров'я. Чорт, а де вони? Ірусь, я тобі передзвоню, ключі не можу знайти. Чорт.
Привіт, що сталося? Замок заклинуло?
Здається, ключі загубила. Батьки тільки завтра будуть. Не знаю, що тепер робити. Так стомилася за день, нічого не хочеться. Доведеться до подруги їхати на інший кінець міста.
Я не знаю, чи це пристойно, але можу запросити вас до себе чаю напою зі смаколиками. Я Дмитро, ваш новий сусід, знімаю квартиру поверхом вище. Якщо не боїтесь.
Не боюсь, а чай зараз дуже доречний буде.
Тоді ходімте. До речі, а вас як звати?
Наташа.
Наталі нещодавно виповнилося 20 років. Місяць тому вона познайомилася із новим сусідом Дмитром і відчувала, що закохується у нього. Хлопець виявляв до дівчини увагу і дружній інтерес, але Наталі хотілося більшого. Щоб дізнатися, чому Дмитро не хоче дати волю почуттям, дівчина поїхала до бабусі.
Візьми гілочку, обірви листя і поклади на стіл.
Я закохалася у хлопця. Ми з ним часто спілкуємось, зустрічаємось, і нам добре удвох, я ж відчуваю. Але він постійно тримає якусь дистанцію. Я боюсь, може, я йому не подобаюсь як жінка.
Бачу, в тебе це перше кохання, але якась сила розводить тебе з цим чоловіком. Та поки не бачу, яка.
Може, в нього хтось є, і він просто мені про це не каже?
Дай мені річ, яку він тобі подарував.
Ми з Дімою познайомилися, коли я ключі загубила. От він мені брелоки подарував.
Бачу, що усі думки його зараз тільки про тебе. Ви зможете бути разом. І це станеться досить скоро. Тобі треба просто зачекати.
Правда? Баблюб, я така щаслива, дякую. Якщо треба, я зачекаю.
Минуло кілька днів. Наталя вирішила дослухатися до бабусиної поради і не пришвидшувати події.
Привіт, дівчата!
Мам, ти чого? Які дівчата?
Ой, побачила чужі кросівки в коридорі і вирішила, що ти не сама.
А це мої. Купила собі з зарплати.
На роботу збираєшся в них ходити? Натусь, діловий стиль передбачає.
Мам, я збираюся стати дизайнером, а це передбачає, що у мене має бути власний стиль.
Та я вже бачу. Хоч би раз одягла ті туфлі, що ми з батьком тобі купили.
Мам, ти тільки не ображайся, але я їх Ірі передарувала. Вони так натирали, ну правда, я не могла в них ходити.
Ой, ніяк не можу звикнути, що ти в мене вже така доросла. Інститут майже позаду, робота, самостійні рішення, власні гроші. Ану, зізнавайся, а ти часом заміж не зібралася? М? Бо щось останнім часом ти занадто загадкова.
Ну, якщо чесно, то у мене є коханий. І я відчуваю, що між нами все серйозно. Сподіваюся, скоро вас познайомити.
Наступного ранку у Наталі був вихідний, і дівчина прокинулася досить пізно.
Сніданок на столі.
Доброго ранку.
Привіт, доню.
Що в нас сьогодні? Смакота.
Наталь, ми з мамою як і збиралися, хочемо на тиждень до села поїхати. Я хочу, між іншим, фото на пам'ятнику бабусі оновити. Як тобі?
Класна фотка.
Я згодна.
Мам, а хто це?
Хрещена моя. Вона мене фактично виростила, коли мами не стала. Померла півроки тому.
Нічого собі. А чому вона до нас ніколи не приїжджала? Як таке взагалі може бути, що я про неї вперше чую?
Знаєш, доню, інколи шляхи дорослих людей розходяться.
Світлана переїхала в інше місто 25 років тому. З того часу я з нею фактично не спілкувалася.
Наталя була здивована, адже впізнала на фотографії ту саму жінку, яка примарилася їй біля дверей квартири.
Наступного дня Наталя поверталася з інституту. По дорозі її наздогнав Дмитро.
Наташ! Зачекай. Привіт. Як там твоя дипломна робота? Визначилася з практичною частиною?
Не нагадуй. Ніяк не можу знайти реальний проект під екодизайн. Доведеться ліпити щось віртуальне.
Не доведеться. Пропоную об'єднати приємне з корисним і попрацювати разом.
Щось цікаве?
А то будинок під ключ з нуля. Бюджет не обмежений, можна фантазувати. І найголовніше, замовник фанатіє від екодизайну.
Дім, дякую.
От і домовились. Архітектура з мене, дизайн з тебе. Вечором чекаю в гості.
А може, краще у мене? Батьки на тиждень поїхали, побачиш, як я живу.
Супер, домовились.
Дівчина навмисно запросила Дмитра до себе. Вона сподівалася, що зможе створити атмосферу, яка розтопить серце коханого.
Привіт.
Привіт.
Так, все, що відволікатиме від роботи, прибираємо.
Я взагалі-то старалась.
Я оцінив, але зараз ми маємо зосередитись на проєкті.
Говориш, як мій керівник диплому, фу. Може, хоч вина вип'ємо?
Соку вип'ємо. Ух ти, печиво сама пекла?
Сама.
Ух ти, смакота. Так, смакоту з'їмо і до справи. Заможні люди. Наш замовник саме з таких чекати не люблять.
Дівчина відчувала, що Дмитро щиро цікавився її життям, прислуховувався до її думок і був дуже уважним, але в той же час він старанно ігнорував усі романтичні натяки з її боку. Вкрай розчарована Наталя не розуміла, що відбувається, і тому вирішила прискорити події. Дівчина знайшла в інтернеті опис привороту і наважилася провести ритуал. Вона дуже хотіла, щоб Дмитро кохав її не менше, ніж вона його.
Наші серця вогонь поєднає, вода закрутить, назад ходу немає.
Поява Світлани так налякала Наталю, що дівчина не наважилася продовжувати обряд. Вона вирішила дочекатися ранку і поїхати до бабусі, щоб дізнатися, чому Світлана намагається перешкодити її стосункам із Дмитром.
Ми коли з Дімою познайомилися, я думала, що здалося, але вчора вона точно на кухні була.
Серед живих цієї жінки вже немає.
Так, мама казала, вона померла півроку тому. Це її хрещена Світлана.
Бачу, вона дуже любила твою маму. І тобі також тільки добра бажає. Тобі не слід її боятися.
Чого ж вона тоді хоче? Чому приходить?
А нащо ти до магії вдалася? Якби Світлана не перешкодила приворотному обряду, ти б великої біди наробила. Не можна чуже серце силою забирати.
Та я знаю, що не можна, але ж так хочеться, щоб Діма нарешті побачив у мені жінку, а не лише подругу. Ви ж самі казали.
Казала. І бачу, його серце сповнене коханням. Але у нього є причина так себе поводити. Якась таємниця заважає йому бути з тобою. Онучко, принеси мені миску з водою.
Яка таємниця?
Світлана ще раз до тебе прийде. Але після цього ти обов'язково про все маєш з матір'ю поговорити. От тоді ця таємниця і відкриється.
І ми з Дімою нарешті зможемо бути разом?
Ось, бабусю, тримайте.
Візьми звідси дві квітки і кинь у воду. Як я вже й казала, щось заважає вам бути разом. Бачу, ти нещодавно своє взуття передарувала.
Так. Мені батьки туфлі подарували та з підйомом не вгадали. Я їх носити не змогла, віддала подрузі. Хіба так не можна?
Погана це прикмета подарунки віддавати. Як парну річ передаровуєш, то і з долею можеш себе розлучити.
І що ж тепер робити?
Забери у подруги туфлі і проведи над ними обряд. Я навчу як. А до того з Дмитром не спілкуйся.
По дорозі додому Наталя заїхала до подруги, забрала у неї туфлі і готувалася провести обряд. Дівчина дуже сподівалася, що це допоможе їй нарешті знайти своє щастя і привернути увагу Дмитра.
Привіт, сонечко. Ти же вдома?
Вам щось сталося? Ви ще декілька днів у селі мали бути.
Я сама приїхала, на роботу завтра викликала. Батько в селі лишився, через декілька днів буде.
Ясно.
Я там молочка від тіті Наді привезла, будеш?
Добре, пізніше. Мені треба проект зробити.
Ну, добре, не буду заважати тобі. Піду сумки розберу.
Наталя робила усе, як їй наказала бабуся, і весь час думала про хлопця і про те, яка правда має їй відкритися.
Сіль усі біди забирає, щастя і кохання мені залишає.
Дівчина закінчила обряд, і їй залишилося лише викинути туфлі. Наталя сподівалася, що тепер бабусине передбачення справдиться, і вона нарешті буде щасливою. Їй дуже хотілося прямо зараз піти до коханого, але дівчина стримала себе. Пам'ятаючи слова бабусі, що вона не має зустрічатися із хлопцем, Наталя вирішила про всяк випадок поїхати ночувати до подруги.
Донь, ти кудись зібралась?
Мам, забула тобі сказати? Ми з Іринкою вирішили сьогодні разом до здачі проєкту підготуватися. Я ж думала, вас ще не буде, домовилась у неї переночувати.
Ну, ти хоч би поїла, я стільки всього привезла.
Мам, дякую, але я не хочу.
Ай.
Бувай.
Бувай, я зачиню.
Наталя згадала слова бабусі, що після появи Світлани вона має обов'язково дізнатися таємницю, яка заважає їм з Дмитром бути разом, тому вирішила піти за привидом жінки. Наталя пішла за привидом Світлани, яка, зрештою, привела її до власної квартири.
Сонечко, ну навіщо ти прийшов, а? Я б сама піднялася і ліки принесла.
Ну, що набагато краще обійшлось. Мабуть, це проста застуда.
Їсти будеш? Давай я тебе нагодую. Не хвилюйся, моїх до завтра не буде.
Дякую, я не голодний.
Але ж ти весь гориш. Так, ліки я купила, все, що по списку. Тобі треба негайно в ліжко. Я з тобою.
Та не приймайся ти так, все добре.
Мій ти хороший.
Наталя почувалася геть нещасною від розуміння того, що Дмитро виявився коханцем її матері. Тепер дівчина усвідомила, чому він так дивно поводився по відношенню до неї. Вона так і не наважилася відверто поговорити із матір'ю. Наталя дійсно переночувала у подруги і ранком поїхала до бабусі.
Тепер ясно, чому Дмитро себе так поводився і любов'ю до кого сповнене його серце.
Ти мала про все з матір'ю поговорити.
Та я й не можу про таке говорити. Діма ще якось розуміє, певно, хотів подружитися з дочкою своєї коханки. Але як мама могла так вчинити? Та й як говорити, якщо вона мені бреше? Тато вже скоро повернеться. Як я йому в очі тепер буду дивитися? Я ж все життя на них з мамою дивилася і мріяла, що в мене теж буде таке кохання. Як жити тепер? Обряд, який ви казали, я провела, а толку тепер?
Батьки твої кохають один одного. Даремно ти в їхньому коханні сумніваєшся. Світлана тут.
Мама не хрещена?
Тихіше, бабуся вміє з духами померлих розмовляти.
Добре. Я їй скажу. Тепер ти вільна. Йди. Пішла Світлана. Вона дуже переживає за тебе і намагалася тобі допомогти. Я ж казала, після її появи ти мала про все з матір'ю поговорити. Якби залишилась, то дізналася б, що Дмитро не коханець їй, а син.
Але ж це неможливо.
Світлана його виховала. Але це ще тільки половина правди. Про все ти не від мене маєш дізнатися, а від матері. Розпитай її. А от тепер іди.
Добре. До побачення.
Коли Наталя повернулася від бабусі, Марини Олексіївни не було вдома. На душі у дівчини було тоскно, і вона вирішила поговорити з Дмитром, щоб розставити усі крапки над «і».
Мушу їхати. Я збирався тобі подзвонити, щоб сказати, що з проєктом все в силі, я передам його іншому архітектору, за умови, що він візьме тебе дизайнером.
Дім, це правда, що ти мій рідний брат?
Правда. Я не хотів приїжджати. Але мама перед смертю все мені розповіла і взяла з мене слово, щоб я познайомився зі своєю справжньою матір'ю.
Напевно, вона боялася, щоб ти не лишився один.
Мабуть, але від того не легше. Я думав, неможливо зрозуміти жінку, яка покинула дитину. Але коли я з нею познайомився і почув її, я зміг.
Досі не можу повірити, що йдеться про мою маму. Але чому ти вирішив поїхати?
Я відчув, що закохуюсь у тебе. Ну, але ж ти моя сестра. Вибач, що кажу, не можу більше мовчати і тому залишатися теж більше не можу.
Я теж тебе люблю. Чому все так несправедливо?
Нічого, все якось буде. Я поїду, ти забудеш мене.
Бідні мої діти. Вибачте, я чула кінець розмови. Дім, тобі не потрібно нікуди їхати.
Ти не розумієш.
Розумію, тому й мушу сказати. Наталя не моя донька.
Що?
Твоя рідна мати померла під час пологів. Вибач, доню, але я тільки зараз розумію, що ти маєш знати правду. Про це знали тільки ми з батьком, і ми з ним познайомилися, коли він був вдівцем з маленькою дитиною на руках.
Тобто я не твоя донька?
Ще чого, донька і найрідніша. Але ж просто так вийшло, що тебе народила інша жінка. Зрозумій, я б ніколи цього не сказала, не порадившись з батьком, але ж як я можу тут мовчати, коли від моїх слів залежить щастя моїх дітей?
А тато знає про Діму?
Звісно, знає. Я тебе народила зовсім рано. Батьки померли. Я зовсім сама з немовлям на руках. І хрещена запропонувала мені забрати Діму. Спочатку вона просто доглядала за ним, а потім вона поставила мені таку умову, що вона його всиновить, але ж я ніколи правди йому про це не скажу. Ну, я й погодилася.
В мене не було іншого вибору. Молода була зелена, а у Світлани дітей не було, тому вона виховала Діму як рідного.
Не уявляю, як ти це все пережила.
Важко, доню. Ми коли одружилися, я завжди згадувала про сина. І нарешті наважилася сказати про це чоловікові. Андрій навіть хотів забрати малого, але ж Світлана не віддала.
Я не знав.
Я так рада, що ти мене пробачив. Правда, я не знала, як сказати чоловікові, що ти приїхав. І ось нарешті у відпустці наважилася це зробити. Ми з ним домовилися, що коли він приїде, ми обов'язково вас познайомимо.
Ми вже й самі впоралися.
Так тато ж завтра приїжджає. Давайте йому сюрприз зробимо.
Я згодна.
Дмитро залишився у місті і незабаром зробив Наталі пропозицію. Бабуся каже, якщо передаровувати парні речі, такі як туфлі, шкарпетки або рукавички, можна розлучити себе та свою долю. Щоб цього не сталося, перед тим, як подарувати річ, слід залишити її на ніч під місячним сяйвом, промовивши «річ іншому віддаю, а щастя собі залишаю».